Як і століття тому, у Франківську презентували свіжий номер серії «Моє місто», книжку Симона Шпунда під назвою «Жахіття, скоєні росіянами у Станиславові». Ця праця, датована ще тисяча дев'ятсот п'ятнадцятим роком, була написана німецькою. До річниці повномасштабного вторгнення її зуміли перекласти та видати місцеві краєзнавці. Зі слів упорядників видання, спогади очевидця подій сторічної давнини свідчать, що всі теперішні жахіття Україна вже колись переживала.
Автор – це єврей Симон Шпунд, який жив у Станиславові. Тоді євреїв було там трохи менше, ніж половина міста населення. І він був тоді, ну, таким підлітком, дуже молодим чоловіком. Він от все на власні очі бачив, всі ці жахіття, які творили росіяни. І от потім по свіжих слідах, бо книжка десь написана в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Тобто от якраз перший період російської окупації він дуже детально описав, що відбувалося, які порядки вводилися, які там ходили чутки по місту.
Оці історичні уроки ніде вони не поділися, вони були завжди, понад сто років тому, і період Першої світової війни, який описує Симон Шпунд у своїй такій невеличкій праці, він є дуже показовий, тому що це є злочини проти людяності, це є злочини проти окремо взятих етнічних спільнот, українців та євреїв, скажімо, у Станиславові. Це також показова річ, яка показує, що, в принципі, за більше як сто років політика імперіалізму російського ніде не поділася і вона не змінилася.